Чи задумувались ви, що Telegram – це не просто месенджер, а щось типу Даркнета з прикольними стікерами? За ним шахрайство, інформаційна війна та навіть вербування дітей. Так, Telegram дав українцям швидкий доступ до новин на початку повномасштабного вторгнення. Але швидко не значить добре. Те, що Telegram загрожує інформаційній безпеці, визнають навіть у Головному управлінні розвідки. Керівник Головного управління радіоелектронної боротьби та кібербезпеки радить не користуватися месенджером. В ес бе у стверджують, що вони встановили чіткі зв'язки між проектом Дурова та еф ес бе. За їх даними, сервери месенджера з високою ймовірністю розміщені в ер еф. Готові дізнатися більше? Підпишіться на канал «Економічної правди», поставте лайк цьому відео і давайте нарешті розберемось, що ж не так з Телеграмом. Згідно з дослідженням Інтерньюз, у дві тисячі двадцять четвертому році соціальні мережі залишалися основним джерелом новин для вісімдесяти чотирьох відсотків респондентів, що на вісім відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому. Майже сорок відсотків опитаних споживали новинний контент виключно через соцмережі. Найбільшим таким джерелом є Telegram, який обігнав навіть національні телеканали. На початку війни в українців з'явився запит на інформацію, і Telegram став найбільш зручним для цього інструментом, бо був найшвидшим. Тоді з'являлося багато каналів і навіть медіа переходили туди для розширення аудиторії. У сотні найпопулярніших в Україні зараз здебільшого анонімні інформаційні канали. Їх анонімність є проблемою, але засновник Telegram, росіянин Павел Дуров, прагне дати користувачам повну свободу. Через відсутність чітких критеріїв блокування каналів у ньому можна натрапити на порнографію, сцени насильства та пропаганду наркотичних речовин. Телеграм давно заслужив славу майданчика для продажу наркотиків, психотропних та інших заборонених речовин, зброї, дитячої порнографії, фальшивих документів, викрадених баз даних, зокрема банківських карток, підробок брендового одягу та парфумів. Найчастіше Телеграм використовують як дітище для торгівлі та зберігання наркотиків. п'ятдесят дев'ять відсотків справ, де фігурує цей месенджер, стосується цієї категорії. На другому та третьому місцях підробка документів та шахрайство. У Центрі стратегічних комунікацій навіть називають проект росіянина Дурова аналогом Даркнету. З дві тисячі двадцять другого року зросла роль месенджера для вчинення воєнних злочинів. Його масово використовують для виготовлення фальшивих документів. На статтю триста п'ятдесят восьму Кримінального кодексу припадає шістнадцять відсотків справ, де він згадується. У топі статей Кримінального кодексу, за якими у вироках згадується месенджер, окрім найпопулярнішого виготовлення фальшивих документів, посягання на територіальну цілісність, держзрада, шпигунство, незаконне переправлення через кордон.
В нещодавному матеріалі The Economist йдеться про те, що безпілотники, які Росія сотнями запускає в Україну щодня, передають операторам відео та дані про політ у реальному часі через ботів у Телеграмі. За словами інженерів, новітні моделі безпілотників більше не реагують на засоби радіоелектронної боротьби України. Причина в тому, що вони більше не покладаються на вразливу до глушіння джі пі ес-навігацію, а керуються штучним інтелектом та використовують український інтернет та мобільні мережі. Під час розбору одного з дронів, який прилетів до України, інженери виявили записку, ймовірно, залишену російським фахівцем. У ній згадувалось про новий алгоритм керування, зокрема використання телеграм-ботів для передачі даних про політ і відео в реальному часі. Фахівець у галузі військових радіотехнологій Сергій Флеш Безкрестнов уточнив, що шахеди не мають елементів штучного інтелекту та не керуються дистанційно, однак підтвердив, що в них дійсно встановлено трекер, який передає телеметрію через телеграм-бот під час польоту. Тож, по факту, в будь-якому разі Телеграм використовується росіянами для того, щоб вбивати нас краще. Телеграм-канали, виявляється, можна використовувати і для вимагання грошей. В одну з таких історій потрапив Уклон. І ця історія про канал Джокер. В лютому минулого року телеграм-канал Джокер почав дуже часто згадувати сервіс Уклон. Дуже часто, за підрахунками Forbes, це приблизно шість дописів на день. Абсолютно більшість з них із жорстокою критикою сервісу. У топі звинувачень – робота в комендантську годину, водії без ліцензії, реєстрація на Кіпрі, заниження податкової бази та співпраця з неправильним платіжним сервісом. Проте Уклон був не першим, кого Джокер критикував. Героями десятків звинувачувальних постів стали Космолот, Фавбет, Вібет, Цитрус, Стилус, Техноїжак та інші. Проте Уклон першим виніс цей конфлікт в публічну площину. СЕО Уклон Сергій Гришков опублікував позицію компанії, у якій назвав дії анонімного телеграм-каналу дезінформаційною атакою та цифровим тероризмом. Гендиректор компанії «Стилус», яка теж піддавалася атакам з боку Джокера, Андрій Карпюк, розповів Forbes, що схема Джокера полягає у тому, щоб разом із силовиками створити проблему, а потім запропонувати вирішити її за гроші. Різні джерела, в тому числі Уклон, підтвердили це Forbes і назвали суму для припинення атак від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Таку ж суму назвав і співзасновник Уклон Дмитро Дубровський. За його словами, у компанії вимагали двісті тисяч доларів через знайомого іншого співзасновника, але компанія відмовилась платити. Адміністратор Джокера у відповідь Forbes все заперечив. Проте анонімний телеграм-канал в будь-якому разі не притягнеш до відповідальності за можливий наклеп, а репутація бізнеса страждає.
Попри це, свій канал в Телеграм має керівник держави, і депутати, і представники місцевої влади. За підрахунками руху «Чесно», у дві тисячі двадцять третьому році телеграм-канали вели сто шість народних депутатів. Крім персональних, вони також використовують анонімні. Зазвичай це новинні майданчики з невідомими засновниками. З їх допомогою депутати лобіюють закони, розправляються з опонентами чи займаються самопіаром. Рекламу політичної сили через анонімні телеграм-канали неможливо визначити, оскільки вона не маркується. Про неї також ніхто не звітує, тому оцінити її обсяги складно. Телеграм в цілому дуже привабливий для політичної реклами, оскільки він менш прозорий за той самий Facebook, який принаймні почав оприлюднювати витрати та замовників реклами. В цілому, активність політичних сил щодо власної реклами чи навіть купівлі каналів залежить від виборчого циклу. В умовах передвиборчого процесу доходи телеграм-каналів можуть зростати у десять чи навіть двадцять разів. Детальніше про телеграм і вибори ми ще поговоримо сьогодні, коли розглядатимемо нещодавний кейс Румунії. Через Телеграм російські спецслужби масово вербують дітей для диверсій в Україні. Найчастіше для підпалів авто військовослужбовців Зе Ес У, обладнання Укрзалізниці чи будівель Те Це Ка. Шукають виконавців, як правило, через Телеграм. В групах з пропозиціями заробити швидкі гроші, про рейди Те Це Ка або знайомств. Головна мета цих підпалів – дестабілізація ситуації всередині України. З одного боку, російські спецслужби сподіваються на невдоволення військових і волонтерів, які буцімто будуть виставляти претензії правоохоронним органам, владі чи суспільству в цілому. З іншого, це дозволяє російській пропаганді транслювати тези про дихотомію українського суспільства і видавати підпали за протести українців проти власних збройних сил. Це фрагмент розмови замовника підпалу з майбутнім палієм, який опублікувало Радіо Свобода, неповнолітнім хлопцем, який нині у буцегарні. Після того, як він виконав вказівку і підпалив авто військового, його затримали українські правоохоронці. Так, наприклад, у середині вересня київська поліція разом із Ес Бе У затримала шістнадцятирічного студента. Той приїхав у серпні з Черкащини до Києва, щоб вивести з ладу кілька військових автівок. За це йому обіцяли тисячу доларів. Першою машиною, яку зловмисник підпалив вночі на Подолі, стала автівка, яку придбали журналісти та читачі «Української правди» для бійців сорок шостої бригади. За кілька днів її мали передати військовим. Свій злочин хлопець зняв на відео для звіту.
Затриманих паліїв в Україні станом на кінець дві тисячі двадцять четвертого року понад півтори сотні. Переважна більшість за ґратами, очікує на суд. Через Телеграм росіяни шукають не тільки паліїв, але й навідників та майбутніх колабораціоністів. Проте відбувається це не лише в Україні. Телеграм став основним інструментом для вербування молодих людей з проросійськими поглядами для проведення диверсійних актів і у Європі. За даними розслідування О Сі Сі Ар Пі, через Телеграм до участі у саботажах та вбивствах залучають молодих людей, яких навчають підривати інфраструктуру, здійснювати підпали і навіть виконувати замовні вбивства. Спецслужби Заходу підозрюють, що ці дії координуються російськими органами безпеки. Одним із прикладів стала історія вигаданого персонажа Валерія Іванова, до якого зверталися через аккаунт «Привіт, бот», пропонуючи гроші за виконання диверсійних атак на військові об'єкти НАТО. Цей аккаунт активно рекламували проросійські телеграм-канали, зокрема Grey Zone, що має зв'язки з групою Вагнера. Спеціалісти вважають, що цей метод вербування, хоч і має низький відсоток успіху, є дешевим і здатним викликати хаос у західних країнах, що відповідає цілям Кремля. Незважаючи на затримання організаторів таких операцій в Європі, вербування через Телеграм та інші соціальні мережі триває. Представник Телеграм Ремі Вон зазначив, що компанія активно видаляє контент, що підбурює до злочинів, однак зазначив також відсутність офіційних повідомлень від органів влади Є С про ці канали через встановлені механізми зв'язку. Він сказав, що якщо б вони зверталися належним чином, то такий контент видалявся б менше, ніж за годину. Детальніше про те, які ще процеси в світі каталізує Телеграм, розповість мій колега Ігор Пилипів.
За роки свого існування Telegram здобув популярність майже у всьому світі. Найбільшу аудиторію Telegram має в Індії – понад сто мільйонів користувачів станом на дві тисячі двадцять четвертий рік. Це пов'язано з великою кількістю населення, популярністю месенджерів в країні і тим, що Telegram часто використовують для безкоштовного доступу до навчальних матеріалів. На другому місці Росія з понад як тридцять вісім з половиною мільйонів завантажень. Стрімке зростання там відбулося навесні дві тисячі двадцять другого року, коли російська влада почала блокувати західні платформи. На третьому місці знаходяться Сполучені Штати Америки, де кількість користувачів перевищила тридцять вісім мільйонів. А Бразилія стала лідером у Латинській Америці, а Франція та Німеччина у Європі. Проте у жодній з цих країн Telegram не став основним месенджером для щоденного спілкування. Роль Telegram у світі справді дедалі більше нагадує функцію тіньового інтернету. У західних медіа месенджер часто називають середовищем для тих, хто шукає анонімність, мінімальну модерацію або доступ до того, що заборонено на інших платформах. У такому контексті Telegram має дві сторони. Одна проблемна, інша проблемніша.
У багатьох авторитарних країнах Telegram став інструментом протесту, коли інші канали зв'язку були недоступні. Як, наприклад, у Гонконзі у дві тисячі дев'ятнадцятому році демонстранти використовували його для координації дій під час масових протестів. Перевагою стали великі групи та анонімне адміністрування. Під час протестів у Білорусі після виборів дві тисячі двадцятого року влада намагалася придушити спротив, відключаючи інтернет та блокуючи соціальні мережі. У цих умовах саме Telegram став головним каналом координації протестів і поширення інформації. Подібну роль месенджер відіграв і в Ірані, де був особливо популярним серед опозиційних груп. Під час протестів дві тисячі сімнадцятого — вісімнадцятого років Telegram активно використовувався для мобілізації протестувальників. У травні дві тисячі вісімнадцятого року влада повністю заборонила платформу. Проте навіть після блокування месенджер ще довго залишався для багатьох іранців єдиним джерелом, де можна знайти інформацію, неконтрольовану державою. Аналогічна ситуація була і в Росії, коли у дві тисячі вісімнадцятому році суд на вимогу Роскомнадзору заблокував месенджер. Втім, блокування, яке тривало тільки два роки, так і залишилося переважно символічним. У демократичних країнах Telegram часто використовують як майданчик для незаконного контенту або для об'єднання радикальних груп. Журналісти New York Times дослідили понад один мільйон дописів у п'ятдесяти американських телеграм-каналах, пов'язаних з правими радикалами. Там були заклики до насильства, теорії змови та інструкції на випадок заворушень під час останніх президентських виборів у США. Однією з найпомітніших груп стали Proud Boys. Це саме ті горді хлопці, які у січні дві тисячі двадцять першого року брали участь у штурмі Капітолію. Судові документи та журналістські розслідування підтверджують, що лідери групи напередодні обговорювали свої дії саме через Telegram. У Німеччині месенджером також активно користуються неонацистські організації, наприклад, «Остання хвиля оборони» або Active Clubs. Вони вербують молодь, поширюють пропаганду і організовують напади на мігрантів. Крім радикалів, Telegram популярний серед антивакцинаторів, конспірологів і всіх, кого блокують на інших платформах. Причина – відсутність ефективної модерації. У месенджері легко створити закриті групи, відкриті канали і, головне, залишитись анонімним, публікуючи будь-що. Але Telegram – це не лише політичний радикалізм. Месенджер став притулком для так званого цифрового піратства. Це, по суті, спадок ще з часів соціальної мережі ВКонтакті, де масово поширювався нелегальний контент. Сьогодні Telegram – один з найбільших неофіційних хостингів вкрадених фільмів, книг, онлайн-ресурсів і платного контенту з OnlyFans і Patreon.
Усе це легко знаходиться через пошук, автоматизовані боти та хмарне зберігання. Як на це може вплинути держава? Фактично ніяк. Багато запитів від правоохоронних органів у різних країнах залишаються без відповіді. У деяких випадках уряди були змушені тимчасово блокувати месенджер. Так, у дві тисячі двадцять третьому році Бразилія обмежила доступ до Telegram через відмову надати дані учасників неонацистських чатів. Після блокування платформа надала частину інформації та видалила контент, а доступ до месенджера відновили. Роком раніше індійський суд зобов'язав компанію розкрити особисті дані адміністраторів каналів, які поширювали піратські освітні матеріали. Telegram спочатку посилався на конфіденційність і розташування серверів у Сінгапурі, але зрештою виконав рішення суду. Ці приклади показують, хоча Telegram і декларує захист приватності, компанія все ж зберігає деякі дані і може їх передати за запитом офіційних осіб. І таких заборон безліч – Китай, Індонезія, Ірак та багато інших. Звісно, є країни, де Telegram попадає під заборону разом з іншими платформами, як, наприклад, у Туркменістані. Зрештою, за проблеми з модерацією Дурова у серпні минулого року і затримали у Франції. Власник Telegram був офіційно обвинувачений у шістьох пунктах, включаючи сприяння розповсюдженню дитячої порнографії, торгівлі наркотиками, відмиванню грошей, шахрайство та відмову надавати дані на запити судових органів. Його звільнили під заставу у розмірі п'яти мільйонів євро. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року суд дозволив Дурову тимчасово залишити Францію, і він виїхав до Дубаю. Нещодавно розгорівся ще один скандал, але тепер довкола виборів президента Румунії. Засновник Telegram публічно звинуватив Францію у втручанні в румунську кампанію. У цій історії цікавий навіть не сам факт звинувачення, а те, як і головне, коли зробив це Дуров. Ввечері вісімнадцятого травня, коли голосування ще тривало, Дуров опублікував пост у Телеграмі та соціальній мережі X, де заявив, що одна із західноєвропейських країн нібито попросила заглушити консервативні голоси. Через використаний емоджі стало зрозуміло, мова про Францію. Ем зе ес Франції швидко відреагувало. Заяву Дурова назвали абсолютно необґрунтованою і опублікували скріншот його допису з написом «Неправда». Та Дуров не зупинився. У наступному повідомленні він написав, що весною цього року з ним зустрічався керівник французької розвідки Ніколя Ларнер і попросив заблокувати консервативні канали в Румунії перед виборами. Дуров тоді написав: «Ми не блокували протестувальників у Росії, Білорусі чи Ірану. Ми не будемо цього робити і в Європі». А що відбулося далі? Цю історію відразу підхопили в Росії. Речниця ем зе ес Марія Захарова заявила, що мова йде про порушення свободи слова та втручання у вибори. Публічно підтримав Дурова і Ілон Маск, коментуючи його пост словами: «Чуєте? Чуєте?» Однак були й інші реакції. Журналіст-розслідувач Христо Грозєв звернув увагу на те, що в день виборів в інтернеті з'явилась хвиля фейків, частина з яких була згенерована штучним інтелектом. У цих фейках Францію звинувачували у втручанні в румунське голосування.
На цьому тлі, вважає Грозєв, пост Дурова лише відіграв свою роль дезінформації. Якщо зустріч із французькою розвідкою і справді була, то вона мала відбутися ще до середини березня, коли Дуров перебував під судовим наглядом у Парижі. Але на той момент у Румунії навіть не були зареєстровані кандидати. Він також наголосив, що якщо запит був незаконним, то Дуров мав би відкрито пояснити, що саме від нього вимагали. Інакше не зрозуміло, на чиєму боці він виступає в цій інформаційній війні. Зрештою, кандидат Джорджі Сімон, який програв вибори, звинуватив Францію і Молдову у втручанні. Він послався на заяву Дурова, але не надав жодних доказів. Власник Телеграм навіть погодився свідчити на користь румунської демократії. Однак Конституційний суд Румунії одноголосно відхилив скаргу Сіміона, підтвердивши перемогу Нікушора Дана.
Ми не закликаємо вас видаляти Telegram. Пропонуємо лише поглянути на нього з іншого боку, адже завжди краще розуміти, з чим маєш справу. Проте, якщо ви все ж наважитесь на його видалення, ми підготували для вас підбірку більш безпечних альтернатив. У минулому випуску ми вже розповідали про Signal, найпопулярніший безпечний месенджер. Клікніть на посилання у правому верхньому куті, щоб подивитися наше попереднє відео. Сьогодні ж ми розповімо про менш популярні, але також захищені альтернативи. Досить популярним месенджером у Європі є Threema. За нього доведеться заплатити шість доларів. Месенджер приділяє багато уваги безпеці. Його опис в App Store стверджує, що цей месенджер захищає ваші дані від хакерів, жадібних корпорацій і урядових служб. При першому відвідуванні застосунка користувачеві необхідно проводити пальцем по екрану, щоб згенерувати свій унікальний ідентифікатор. Розробники рекомендують для надійності додавати контакти при зустрічі, скануючи ку ар-код з ідентифікатором з екрана друга. Так, контакту буде присвоєний максимальний рівень верифікації. Політика застосунка гарантує, що всі повідомлення шифруються прямо на пристрої, а прочитати їх зможе лише одержувач. Наступний месенджер Silent Phone. Програму можна встановити безкоштовно, проте користуватися нею можна лише оформивши підписку. Ціна найпростішої дев'яносто дев'ять доларів за шість місяців, проте опцій багато, а цінова політика приблизно однакова. За ці гроші ви отримаєте криптографічний захист передачі голосових, текстових, відеоповідомлень та файлів до ста мегабайт. Confide позиціонує себе як зашифрований і захищений від скріншотів месенджер для обміну повідомленнями, що зникають. Він дозволяє спілкуватися без ризику, що бесіда буде збережена або кому-небудь переслана. Всі повідомлення після прочитання втрачаються назавжди. Якщо ж одержувач спробує зробити скріншот, то його викине у список контактів, а саме повідомлення буде негайно видалене. У ту ж мить відправник отримає сигнал, що його співрозмовник намагався зробити скріншот. Wire – месенджер із відкритим кодом, запущений у дві тисячі чотирнадцятому році.
Орієнтований на бізнес, правоохоронні органи та державні установи. Wire пропонує наскрізне шифрування та інструменти для співпраці. Застосунок підтримує обмін текстовими, голосовими і відеоповідомленнями, пересилання файлів і групові чати. Серед функцій – повідомлення з таймером, синхронізація між пристроями та зашифровані відеодзвінки. Session – це система обміну повідомленнями, що не вимагає особистої інформації для реєстрації. Повідомлення шифруються, а застосунок не зберігає метадані. Цікавою відмінністю месенджера є те, що повідомлення приходять у вигляді кількох рядків прямокутників. Вони відкриваються тільки тоді, коли користувач проводить по ним пальцем. Повний текст на екрані не відображається ніколи. Спочатку месенджер був форком Signal, який, на думку розробників, збирав забагато метаданих. Тож врешті розробники Session вирішили створити власний протокол, який забезпечує вищу швидкість, децентралізованість і безпеку. Щоправда, ціною деяких функцій оригіналу. Месенджер Dust був запущений також у дві тисячі чотирнадцятому році під назвою CyberDust за участі мільярдера і підприємця Марка К'юбана та компанії Radical App. Це захищений месенджер, орієнтований на конфіденційність. Dust не має відкритого коду, втім застосунок забезпечує наскрізне шифрування, автоматичне самознищення повідомлень і можливість видаляти повідомлення як зі свого пристрою, так і з пристрою одержувача. Щоб підвищити рівень приватності, Dust не зберігає дані на своїх серверах. Він підтримує приватні групові чати, а також сповіщає користувача, якщо хтось робить скріншот переписки. Element – це месенджер, побудований на протоколі Matrix, що робить його повністю децентралізованим та захищеним. Він підтримує чати, голосові та відеодзвінки, а також можливість створювати власні сервери. Окрім цього, в застосунку доступна функція бріджингу, тобто можна підключити Telegram, Slack, Discord тощо. Цей сервіс створений для людей, які цінують повний контроль над своїми даними, адже має низку функцій безпеки. Напишіть нам в коментарях, якими захищеними месенджерами користуєтесь ви, або чому ви досі не готові відмовитись від Телеграма. А я на сьогодні прощаюсь з вами. З вами була Аліна Полякова. До нових випусків.